Всім привіт! З вами Патіка, і сьогодні ми пограємо в Dead Rails Мертві рельси. Да, я знаю, це супер гра, яка всім захайпила, того я захотів і про неї зняти. Ну да. А так то. А ви ставте лайки, підписуйтесь на канал. Да, знаю, мене довго не було, але нічого страшного. Ви всі дочекалися нового ролику. Да. Так. Купляємо. Так. Вугілля беремо. Ой, стоп, як же. Так, нажимаємо драг. Все, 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 отак, отак, отак. Тепер дров. Все, беремо. Беремо і заносимо його. І я ще можу собі купити пушечку. Чим зараз ми і займемося. Да, я знаю, тут можна якось лайфхак зробити з картинами, але я час свій тратити не буду. Ну да. Так, оце скільки коштує? тридцять п'ять, все оплатили. Тепер отако, ось так, стоп. Отако. Pick up. Все, в мене є револьвер. Звісно, патронів мало, але я їх буду економити. Так, то уголь є, можна виїжджати. Поїхали. Так, так, так. Я буду просто їхати. Так скажем, просто їхати. Угу. Поки ніяких будинків нема. Друзі, якщо ви хочете, щоб виходили нові частини Dead Rails, а якщо буду знімати Dead Rails обов'язково, то обов'язково ви маєте підписатися. Да. М- Поїзд! Куда ти котишся? Ладно, берем. Ой, боже. <coughs> Лопату берем. Ага, тут нічого нема, але є у нас. Ну, зомбі нема. О, картина. Так, це берем. Ой, стоп, стоп, стоп. Що це таке? Штора. Це теж. Та ё-моё, ну дайте мені взяти нормально. І картину отаку. Ми зараз якось її повішаємо. Типу, так. Ну, треба тут так як картину повішати, щоб зомбі не пробралися вночі. Тому що ніч, я знаю, буде дуже серйозна.
Так, о, якось отак. Все. В принципі, піде. Нормально так-то. Хоча все не нормально, вони можуть з цієї сторони піти. Це не дуже якби нормально. Тому їдемо. Давайте їдемо. У нас що, топливо закінчилось? Да. Топливо закінчилось. Ладно, я зараз е, беру мою штуку, викидаю, все, я спалив. Да, чуть-чуть добавилось топлива, але все одно небагато, небагато. Так, їдемо. Мені страшно, я не хочу так швидко помирати. Я ще доволі нубік в цій грі, так-то. Але вже знаю багато моментів, що тут треба робити і так далі. О, там якась печера, ну це як мостик, скажімо так. Я вже п'ять тисяч кілометрів проїхав, і у мене знову закінчилось топливо. Ладно. Картина хоч. Врятуй мене. Картину зараз ми все. Так куди ти? Спа- Спалим картину. І надіюся, що ми багато зможемо так проїхати чи ні. Все. А, це не все, чи це все? Да, це все. Друзі, я не знаю, що ми будемо зараз робити. Я не знаю, давайте вийдемо, подивимося, може, там будиночок хоч, да. Десь. Ой. Ніч. Мені страшно. Ніч. І все буде десь десь Це буде сама звичайна ніч. Або незвичайна, я не знаю. Якщо вовкулаки, мені точно капець. Так, беремо лопату в руки. Зря я віддав свою цю картину. Могла б хоч чуть-чуть захистити мене. А так будемо щось то. Я не знаю. Ой, зомбі заспавнили. Ну, давай, підходьте. Я бачив тільки що зомбі, який на кришу забрався. Мені страшно.
М, Ладно, давай. Іди сюди. Ой, він мене б'є, здається, а не я його. На, получай. О, я його вбив. Хоч топливо буде. Хоч чуть-чуть топлива буде мені. Це вже хорошо. Мене це чутка радує. Чутка. Зом... Зомбі взагалі топливо майже не дає. Так, стоп, ззаді мене хтось є, не, нема. Мені б ще факел би купити, було би класно. Давайте вийдемо. Ні, я не хочу виходити. Я Я бачив тільки що якогось зомбіка. Хоча я бачив когось великого. Але я думаю, що це зомбі. Так як це не ж зомбі, тому тут має бути зомбі. Так, ладно. О, там зомбі, бачу, я його вже чутка набив. Чи як він там помер? Я не знаю. Давай день, коли вже день буде? О, на силу день. Один зомбі всього мертвий. Якось мало. Я, я не знаю, чи ми зможемо багато проїхати. Так що погнали. Беремо його. М, Ой. Та й куди ти випав? А, я його вже, мабуть, спалив. Так, ладно, підемо цією стороною. Щось мені це взагалі не подобається. Ну да ладно. Я його вже спалив? Чи ні? Класно, ми застряли. Ну ладно, пішли пошукаємо щось вдалечі. Друзі, чого я такий нуб? Я не розумію. Чи може ми пішком підемо? Я вже не знаю, що краще з цього. Я думаю, пішком підемо. Да? А то я не знаю, що нам ще залишається робити. Ніяких предметів поблизості взагалі.
Тобто там ковбої? О, а можливо, я їх вб'ю. Можливо, можливо. Але це тільки можливо, це тільки догадки. Там пару ковбойчиків, які в мене вже готуються пуляти, а я з них з револьвера. Так, цілимося на них. А ні, треба чутка ближче підійти, щоб точно попасти. Щоб у нас топливо було. Вдалеке я нічого не бачу. Ковбой! Ай, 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 ковбой! Ковбой, нет! Стріляю, стріляю, я вбив! Ай, чорт, я помер. Ну ладно, я взагалі щось затупив. Якщо хочете, я ще можу десь приблизно скоро знати про Dead Rails. Ну ладно, народ, якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково ставте лайк, якщо це хочете. Ну, Dead Rails, то підпишіться на канал. Я проїхав п'ять тисяч сімсот сімдесят чотири метра. Доволі погано, але вже хоч щось. Ну ладно, всім пока-пока!